Кожного ранку Дмитро бігає в парку біля свого будинку. Він робить зарядку та дихає свіжим повітрям. Але сьогодні він побачив сумну картину. Хтось спиляв усі дерева. Це дуже засмутило Дмитра, бо тепер ніде було займатися спортом. Аби вияснити, для чого і хто знищив парк, Дмитро написав декілька листів у різні інстанції. Він не дуже знає, хто повинен контролювати такі питання, тож написав усім. Листи потрапили до районної адміністрації, обласної ради, міліції та управління юстиції. Через місяць чекання Дмитро так і не дізнався, що ж сталося з парком. А проблема була в тому, що ні одна з інстанцій не відповідає за такі питання. Нашому Дмитру не вистачає знань стосовно того, у кого запитувати, а йому здається, що чиновники нічого не роблять. Панове, підвищимо свою культуру спілкування з держустановами. Панове чиновники, допомагайте простим людям в їх прагненні до зрозумілості. Зробимо нашу співпрацю взаємокорисною.